Привіт, мої хороші! Ми продовжуємо з вами читати Світлани Талан "Чорник і Білик". Ви пригадуєте, з ким дружили Чорник і Білик? Із хлопчиком Микиткою. Чорник і Білик – це наші маленькі чоловічки. І пригадайте, що було в попередньому оповіданнячку. "Біда" називалося. Чорник так розігрався, що Білика всунув у бутилку. Так? І Микитка, щоб врятувати свого маленького друга, кинувся в воду і чуть не потонув. Так? Пригадали? Ну що ж далі відбувалося? Сьогодні ми продовжимо читати. І оповідання називається "Дружбі кінець". Невже наші Чорник і Білик не будуть більше дружити? Давайте послухаємо. Удома тітонька Нюня перевдягла Микитку і вклала в ліжко. Чорник та Білик розійшлися в різнобіч, сховалися по різних куточках кімнати. Хлопчик мовчки вислухав докори тітоньки і слухняно випив гарячий чай. "У річці вода холодна, ти міг би застудитися. Що б я тоді робила?" – бідкалася тітонька. Вона бігала між телевізором, щоб хоч одним оком побачити початок нового серіалу, та Микиткою, щоразу прикладаючи долоню до його чола. "Мені здається, що в тебе підвищена температура», – врешті сказала тітонька Нюня і принесла термометр. "Так і є! От що значить не слухатися старших." "Вибачте, тітонько Нюню», – промовив Микитка. Хрипло промовив Микитка. "Вже й горло болить?" "Трішки», – зізнався хлопчик. Микитка поглядав на своїх друзів, які принишкли в очікування лікаря, якого негайно викликала тітонька до Микитки. Білик і Чорник не розмовляли між собою. Білик сидів під листком орхідеї на підвіконні, а Чорник у кабіні машинки. Хлопчик мав до них розмову, але обставини складалися не так, як хотілося б їм. Лікар оглянув хворого, залишив йому ліки і наказав лежати 3 дні. "І пити теплий чай, та побільше», – сказав він на прощання. Микитка прийняв ліки, попив чай, попросив тітоньку залишити його на самоті, та тільки зраділа цьому і поспішила піти.
Як тільки тітонька Нюня вийшла з кімнати, Микитка зібрав до себе на ліжко Чорника та Білика. Вони одразу всілися на подушці поряд з хлопчиком, але по різні боки від нього. Білик був настільки ображений, що його маленькі біленькі крильця геть опустилися донизу і стали схожими на здуту повітряну кульку. Ви пам'ятаєте, ми читали, що якщо у білика образи, якщо білик щось робить неправильно, то в нього крильця опускаються, і він навіть не може підлетіти. Чорнику соромно було дивитися Біликові очі. Він відвернувся від білика і нервово помахував своїм хвостиком. "Нарешті ми самі, – сказав Микитка. "Друзі, нам треба поговорити". "Мені так шкода, що ти захворів, – мовив Білик. "Мені також, – озвався Чорник. "Дякую, що ти, Микитко, врятував мені життя, – сказав Білик. "Я також, – стиха промовив Чорник. "Ви ж мої друзі. А справжні друзі мають завжди один одному допомагати", – відповів їм хлопчик. "Я вважаю, що у мене є два справжні друга. А з'ясувалося, що лише один – це ти, – засмучено сказав Білик Микитці. "А як же Чорник?" – запитав Микитка. Він мені більше не друг. Чорник хотів мене втопити, – гірко поскаржився Білик. "Я цього не хотів, – озвався Чорник. "Навпаки, як справжній друг, я вирішив влаштувати тобі цікаву подорож в батискафі". Білик йому не повірив. Він справді думав, що Чорник хотів його втопити, і додав, що Микитка також міг потонути в річці. "Я зовсім не хотів, щоб так вийшло, – зітхнув Чорник. "Друзі, вибачте мене, будь ласка". Білик мовчав. Він набундючився і не повертався до Чорника. "Білику, а я вірю Чорнику, – сказав Микитка. "Він просто не подумав про наслідки своєї витівки, але ж не хотів, щоб так сталося. Іноді друг може ненавмисно образити, тож треба вміти прощати". "Білику, я пробачив Чорнику, а ти?
У Білика почали підніматися і розправлятися крильця, і Микитка задоволено усміхнувся. Чорник повернув обличчя до Білика і подивився на нього з надією. «Білику, ну вибач мені, ти ж мені друг?» – запитав він. Білик зітхнув і повернувся до чорника. «Більше так не будеш робити?» – запитав він. «Ні, ні, ніколи, обіцяю», – запевнив зраділий чорник. «Гаразд, я тобі пробачаю», – сказав Білик, і крильця його повністю розправилися. «Друже», – кинувся до нього чорник і міцно обняв. «Я знав, дійсно знав, що ти мій справжній друг. Дякую тобі». Чорник і Білик потиснули один одному руки, усміхнулися, дружба була відновлена. Ви раді за чорника і Білика, що вони помирилися, правда? Мав причину Білик ображатися на чорника? Мав. Бо він його не зрозумів, так? Він не вірив в те, що чорник просто хотів погратися, просто хотів зробити йому щось приємне. Як сказав Микитка, іноді друг може ненавмисно образити, тож треба вміти пробачати. Що потрібно зробити, коли ненароком образив друга? Звичайно, мої хороші, попросити вибачення і обов'язково поговорити. Бо справжні друзі мають завжди один одному допомагати. А коли ми можемо один одному допомогти? Коли ми порозмовляємо і побачимо, почуємо кожного думку. Бачите, він би ображався на чорника, якби Микитка не поговорив, і не розумів, що чорник не зробив навмисно, а Білик думав, що він його хотів втопити. Ви чули, як його крильця помаленьку піднімалися, це значить, він образу свою уже відкинув на задній план, так? Він же перестав ображатися. А ми казали, що у Білика тоді крильця стають знову вверх, коли він не тримає все в собі зло. А у чорника, пам'ятаєте, що було, стається, коли він обманює або говорить щось неправду, так? Або щось робить погане? Хвостик підростає. Отже, наші друзі помирилися.
Хороші мої, наступне нас чекає, я вам скажу. Називається оповідання "Бджілка Жаля". Мені вже цікаво, що ж там буде. Ну що ж, мої хороші, до зустрічі. Переглядайте, слухайте, підписуйтеся, хто ще не підписався на мій канал. Мені буде дуже приємно. Ставте пальчик уверх.